187 гривень за плюшеві дитячі комбінезони від бренду. Це у нас іде наш любимий LUPILU, улюблений LUPILU. Дивіться, давайте покажу його ближче. Ось такий він, такий плюшевий, дуже м'якенький. Тут, подивіться, можна отак закривати ніжку. Все, раз, бачите, і ніжка у дитини закрита, все, і вона вже в теплі, вона вже як носочка. Дивіться, ось так він відкривається. Бачите, повністю, щоб дитину можна було покласти. Ось етикеточки, бірочки. Ось так прикольно виглядає. І ще має ось такі вушки. Дивіться, ще буде у нас ось в такому сірому кольорі. Ось так виглядає. Ось такий він красивий, елегантний. Дивіться, ще буде ось такий бежевий колір, теж дуже красивий, дуже прикольний. В лоті у нас буде 16 таких комплектів, 16 таких комбінезончиків. Такі розміри будуть: 62-й 2 штучки, 68-й 8 штучок, 72-й 2 штучки, 80-й 3 штучки, 92-й 1 штучка. Я не сказав ціну за лот, 187 гривень за штуку, в лоті 16 і ціна лоту 2985 гривень. Тому замовляйте в наших менеджерів, вони вже чекають ваших дзвінків і заробляємо разом.